Вітаю вас, друзі, в прямому ефірі нашого суспільно-політичного YouTube-каналу Сугоняко Олександр. Міфи і дійсність. Ну і зразу ж, друзі, прохання, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коменти, щоб ми розширювали нашу аудиторію, аудиторію критично думаючих, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення, ну і, безперечно, свідомо обираючих майбутнє. Нашою центральною темою спілкувань, друзі, наших влогів, стрімів, безперечно, є місцеве самоврядування, громади, їх вага і роль в житті суспільства і держави, бо тільки сильні громади роблять сильною країну. І сьогодні, друзі, якраз є така, знаєте, певна дата. 3 роки тому, саме в квітні, коли була деокупована Сумщина, ми почали таку потужну масштабну програму формування громад-побратимів, співдружності громад Сумщини і Львівщини. Тому є можливість, друзі, сьогодні підвести певні підсумки цієї роботи. На цей час вже 25 громад Сумщину мають громади-побратими з Львівщини. Провели 10 таких потужних заходів, форумів, міжнародних форумів громад Сумщини і Львівщини, як на Сумщині, так і на Львівщині. Була створена асоціація «Інноваційний розвиток громад», яка вже налічує майже півсотні членів асоціації, це громади Сумщини і Львівщини. Інноваційна платформа, вибачте, друзі, інноваційна платформа розвитку громад. А конкретно, якщо казати про конкретні речі, то тисячі наших діточок з прикордонних громад Сумщини, взагалі з Сумщини, пройшли санаторно-курортне оздоровлення в санаторіях львівських громад. Це дуже важливо для Сумщини, яка, по суті, є прикордонною, межує і тримає 560 кілометрів кордону з країною-агресором. От, і зараз під постійними артобстрілами.
Щоденно, щоденно, друзі. І цю ніч декілька потужних вибухів, тобто обстрілювали і бомбили місто Суми, яке практично 30 кілометрів від лінії фронту, від кордону. Це ж Курський напрямок. Крім того, львівські громади дуже потужно допомагали сумським громадам з питань тимчасово переміщених осіб, допомагали і гуманітарно, надавали і гуманітарну, і матеріальну, і фінансову допомогу. Спільно напрацьовували питання комунікацій і співдружності з громадами європейських країн. Тобто є, так би мовити, досягнення, є те, що Сумщина відчуває і дуже вдячна своїм побратимам і партнерам з Львівщини. Друзі, ще раз хочу вас попросити, добрий вечір, друзі, ще раз хочу вас попросити підписатися, ставте вподобайки, щоб ми все ж таки розширювали нашу аудиторію, аудиторію, яка критично думає, реально оцінює загрози і виклики сьогодення, щоб те, що нас не вбиває, робило нас сильнішими, от, і щоб ми були готові до будь-яких викликів і випробувань, можливих загострень, про що вже попереджають мою рідну прикордонну Сумщину. От. Ну і безперечно, щоб наша спільнота свідомо і оптимістично дивилася в майбутнє і свідомо обирала це майбутнє. Тому, друзі, сумські громади, особливо наші прикордонні громади, які знаходяться в постійній жахливій війні, безмежно вдячні громадам-побратимам з Львівщини за підтримку і допомогу. Дуже цінують безпосередньо підтримку і партнерство народного депутата від Львівщини Андрія Кота, його помічника Віталія Мойсеєнка і, безперечно, лідерів львівських громад Тараса Кучми, Дрогобич, Олега Коцовського, Ходорів, Івана Піляка, Східниця, Мирослави Королюк, Хирів, Андрія Кульчинського, Трусковець, Володимира Беги, Славсько і багато-багато інших.
Голови громад Львівщини, друзі, мешканці яких одні з перших на початку повномасштабного вторгнення доєднались до лав Збройних сил і воюють на всіх фронтах війни з Московією, чітко розуміють, що поки тримаються такі регіони, як Сумщина, яка тримає 560 кілометрів кордону з країною-агресором, російська армія не йде далі на захід України. Володимир Миронович Бега якраз не тільки допомагав за власний рахунок громаді, Славській громаді побратиму, Хотінській громаді і іншим сумським громадам, а й неодноразово сам був на нулі, це Курський напрямок, де, до речі, воюють і вихідці з Львівщини. І, до речі, коли була деокупована Сумщина, то першим на кордоні якраз Хотінській громаді стояв львівський загон. Тому мешканці сумських прикордонних громад, Хотінська громада і інші громади щиро вдячні пану Володимиру Безі за допомогу, за підтримку, за сміливість. Ще раз, друзі, прохаю підписатися, щоб ми розширювали нашу аудиторію. І хотів про що зараз і з чим до вас звернутися. Ми знаємо, сумські громади знають, що в Славській громаді виникла певна конфліктна ситуація, пов'язана з плануванням будівництва ще одного горнолижного курорта. Цінуючи побратимські стосунки з Славською громадою, хотілося б побажати активній частині громаді, громадянському суспільству Славського, депутатському корпусу знайти саме порозуміння і компроміс, і усвідомлення того, що будь-які перспективні плани і проекти розвитку туристичної галузі Львівщини можливі, якщо такі регіони, як Сумщина, будуть так тримати 560 кілометрів кордону з Московією, державою-агресором, що, до речі, друзі, дуже добре розуміє, судячи з його дій і підтримки, лідер Славської громади пан Володимир Бега, за що, власне, сумчани його і дуже цінують. Тому, шановні мешканці Львівщини, Якщо є можливість, так би мовити, знаєте, як кажуть, welcome в Сумське прикордоння, от, і якщо ви тут побудете, а трошки ще поживете, у нас це практично щоденно, то сразу ж зменшиться кількість, вибачте, за поради, от, чвар і колізій внутрішніх. Бо вам, і я це щиро кажу, от таки без натяків, пощастило, що у вас сусіди європейські держави, а не, так сказати, Московія, як це сталося з моєю рідною Сумщиною. От. І хоч інколи до вас і прилітає, але не щоденно і нема тих ризиків і загроз наземного вторгнення, які є постійно у нас. І поки ми тримаємось, поки Сумщина тримається, є шанс, що ця агресія, ця ескалація не піде далі, не піде на захід нашої країни. Тому саме для цього якраз асоціація за громад Львівщини і Сумщини, інноваційна платформа розвитку громад, зробила відповідне звернення і до керівних органів держави, президента, Верховної Ради, Кабміну, ну і перш за все до громадськості Славська, до активної частини і депутатського корпусу щодо ситуації навколо голови Славської громади Володимира Беги. Я хочу вам це звернення зачитати, друзі. Ми, представники громад Львівщини та Сумщини, об'єднані в асоціацію «Інноваційна платформа розвитку громад», висловлюємо свою підтримку голові Славської територіальної громади Володимиру Безі. Громади Сумщини щиро вдячні Володимиру Безі, одному з найактивніших представників місцевого самоврядування, який з квітня 2022 року постійно долучався до підтримки наших громад в найважчі часи війни. Він неодноразово приїжджав на Сумщину з гуманітарною допомогою, підтримав зв'язок з громадами, демонстрував реальну солідарність і партнерство. Крім того, Володимир Бега свідомо відстоював інтереси своєї громади, активно працював над залученням фінансових ресурсів і просував ідеї розвитку місцевого самоврядування. Він є учасником багатьох ініціатив нашої асоціації, представляв українські громади на міжнародних заходах і робив усе можливе для того, щоб його громада мала перспективу розвитку, залучення інвестицій в ці непрості часи. Закликаємо мешканців Славської громади об'єктивно оцінити ситуацію, що склалася, та дати належну оцінку діям своїх обранців. Події, що викликають роздратування і внутрішнє протистояння, на наш погляд, не сприяють єдності громади, відволікають від спільної боротьби з головним ворогом – російським агресором. Не варто шукати ворогів, друзі, усередині. Сьогодні, як ніколи, важливо зберігати єдність, підтримку і консолідацію всередині громади, регіону і країни в цілому. Лише разом ми зможемо вистояти, перемогти, відновити і збудувати сильну державу. Містенкові конфлікти та фінансово заангажовані ініціативи не сприяють перемозі, відбудові та розвитку наших громад. Сьогодні, як ніколи, друзі, потрібна єдність, злагода і відповідальність. Тому, друзі, разом до перемоги. Тримаємось, все буде Україна. Сподіваємось, що все ж таки найголовніше – консолідація біля збереження і захисту незалежності України, максимальна допомога головному гаранту нашої безпеки, нашим мужнім Збройним силам, завдяки яким ми можемо мати і таку можливість спілкування. Ну, а нашій Сумщині хочеться побажати витримки, мужності, теж консолідації зусиль. Сподіваємось, що наші побратими з Львівщини будуть завжди поруч з нами. Єднаємось, друзі. Все буде Україна. До зустрічі!